Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні доставляю свою газету на Богодухівщину Людмила Іванівна Світлична із села Воскресенівка. Це село Воскресенівка. Їду по дорозі і підбираю дівчину, яка тупотить від Сумської траси. Ви не повірите, але <laughs> виявляється, що то донька рідна Людмили Івановни Світличної, Наталочка. Людмила Івановна Світлична. Чому вона сьогодні нас дуже зацікавила? Тому що е, в ті гарячі дні, коли Золочів обстрілювали регулярно, возила у Золочів гуманітарну допомогу. Я думаю, зараз багато хто з людей її пригадає, а ви нагадайте, з ким ви возили?
Саша, я забулася його фамілію, сам він із Максимовки.
Ясно. Зараз він в армії, да?
Да, зараз він пішов служити.
А зараз, кажуть, ви вже давно возите гум... підтрим... для підтримки воїнів.
З двадцять сьомого июня двадцять другого року я стала возити гуманітарну допомогу.
Ви... Я весь час хочу таких людей і запитую весь час, що вас сподвигло, чому? Ваші гроші зайві, время, здоров'я дуже багато.
<coughs> Ні, у нас були, коли почалася оця трагедія, у нас багато було переселенців е, в Воскресеновці.
Що случилось? Mm.
Я робила на молокозаводі в охрані. І я підійшла до директора, до Ситнікова Михайла Михайловича і до Бережної Світлани Олександровни. І попросила, говорю, у нас є переселенці з, Богод...
Угу.
з Золочева, може, якусь продукцію.
Угу.
Вони мені виділили молочки. Я одвозила, привозила сюди в Воскресеновку з золочівським продукцією.
Михайлу Михайловичу ми дякуємо Ситнікову, директору молокозаводу Богодухівського, за підтримку.
От. А потім е, я розчиталася з охраною, з чоловіком сказала своєму, говорю, приїдеш по мене, і ми заїдемо на воєнкомат. Я кажу, буду починати возити продукт. Він, ти що, ну то і ото з двадцять сьомого июня я від воєнкомата по цей день возю продукцію.
От воєнкомата, це значить, це вони просто кажуть, куди краще, зв'язки. Ну, сказати, от воєнкомата, я запитаю, вони що, вам гроші дають?
Нет.
От і все. Значить, не від воєнкомата, а від себе ви <laughs> возите, від людей.
Нет, ну дело в тому, що в мене бумажка була від воєнкомата, і сказали іменно на Золочів.
От... А, щоб пропускали. Mm.
А потім мен- до мене вийшли, е, вийшли на связь до мене із Краматорська хлопці, односельчани, вони із Губарівки, Ляний Толік.
Угу.
Каже, надо продукцію, якщо можна, на госпіталь. Ми зібрали продукцію, собирали картошку, консервацію, крупи, от, і відвезли, не вважає того, що бинти, вата.
Ви, ви, ви збираєте з кого? З кого? Хто?
Ба, собираємо ми продукцію з сел. У мене чотирнадцять сел, які мені допомагають.
Назвіть села. А я вам, а я вам скажу, звідки я про вас узнав. Алла Вінніченко із Дмитрівки розповіла, що пече пироги не тільки вона, Пече пироги, і що якраз вам передавала на Краматорськ пироги. Я так, вона перечисляла багато дуже прізвищ. Я зрозумів, що людей дуже багато.
У мене готовлять люди із Дмитровки, з Матвіївки, Дев'ятибратівка, Ульянівка, Воскресеновка, Івановка, Мар'яне.
Mm. Оцей весь збір ви здійснюєте на власній машині, я так розумію, да?
Да, на свої, яка вже сьогодні вже доїхала.
Кажуть, на ладан, на ладан що вже доїздила.
Сьогодні я їздила по свічі забирати хлопцям, уже го- готовим е, на слідуючий раз по е, одноразову посуду.
Mm. Mm.
Ну, ми еле-еле додому доїхали.
А хто за рулем їздив, ви?
Хазяїн мій.
А це той, що матюхається там стоїть, на мою машину.
Да. Собирали теж крупи, навіть із Сумської області.
Mm.
Два, три села в нас є, такі, що мені допомагають по.
Mm. А скажіть, як от люди йдуть на контакт? Ви виходите, підходите по вулицям, як то під'їжджаєте до знайомих?
Ні, спочатку, щоб зібрати продукцію, я созванююся з старостами. От кажу, отак і отак, е, туди і туди ми возимо продукцію, можемо ми зібрати продукцію.
Угу.
Вони виставляють там у себе в той, і тоді я договоряємося у Гаврика Василя Сергійовича машину і їдемо по продукцію.
А хто такий Гаврик Василь Сергійович? Назвіть це.
Е, Гаврик Ва- Василь, е, о, Сергій Васильович, це, да, Сергій Васильович, це мого чоловіка хазяїн.
Сергій Васильович. А, це теж такий звичайний чоловік, житель Воскресенівки, ні?
Ну, він, він орендатор.
Ні. Він Ульяновський, він орендатор фермер, да?
Да, фермер.
Mm, ясно. Ну, тобто ніхто не начальник, ніхто нікому не заставляв, всі просять, всі договарюються і роблять.
Нет, нет. Да, да.
Скажіть, от за час з початку війни, раз ви спочатку робите, менше стало ініціативи, менше люди стали співчувати в армії, менше стали давати на армію?
Нет, наоборот.
От ви скажіть, що нам по телевізору розповідають весь час, <laughs> що, що увага до війни в простих людей зменшилась? Може, в них самих воно що-то зменшилось? Я дивлюсь, прості люди не зменшили увагу.
Не знаю, у мене команда дуже исключительна. Дуже.
Ніхто не, від, не, не відпадає з команди, так?
І коли, да, і коли ми збираємо продукцію і кажемо, що ось у нас поїздка, то вже люди вже готові, знають, хто що буде готовий.
Mm. Скільки, при... Скільки приблизно в місяць разів ви їздите?
Е, в декабрі ми їздили два рази.
То, що свята були, мабуть, так?
Да, то що свята.
Mm-hmm.
А зараз раз у місяць.
Раз у місяць вистачає, ви їздите в Краматорський туди напрямок, ні?
Ні. Ми їздимо Краматорськ, Славянськ, Костянтиновка.
Доїжджаєте до лінії фронту?
Ні, хлопці виїжджають.
Виїжджають на зустріч, да? Хто у вас водій, хто возить?
З хазяїном ми їздимо по продукцію по селах, мій Світличний Василь Іванович.
Кажуть, там що?
Туди в рейс ми їдемо Сіренко Володимир Григорович.
Сіренко Володимир Григорович – це той водій, який на своєму бусі, я так розумію, да, везе вас туди.
Да, да.
Я в соцмережах знайшов вашу фото- фотокарточку, яку використав е- Використав сьогодні в газеті. Я сподіваюсь, ви не проти. Там хлопці, їх Коля, от вони вас називають тьотя Люда, я знаю.
Коля Задорожній.
Да?
Я з Колею Задорожнім проробила, і тільки я робила на молокозаводі в охрані шість років, а він робив теж на молокозаводі робочим.
Коля Задорожний – це служить наш земляк.
Да.
Вітаємо, Коля Задорожний, якщо побачиш, дай Бог здоров'я.
Да, Богодухові він. Сам він Богодуховський.
Ясно. Людмила Івановна, я радий, що доля звела нас. Бачите, от підвіз дівчину, ніколи не думав, що то ваша донька. Вона каже, так я ж подивилась газету, так це моя мама. І все отак, отак і вийшло. Бачите, нічого, Бог нас зводить, мабуть, Бог якось допомагає. Я бажаю вам найперше здоров'я, дуже сильно бажаю вам здоров'я. Дай Бог вам, щоб ви сили набрались, щоб Бог вам допоміг побороти всі свої негаразди. Бажаю миру всій нашій Україні.
А хочу всім своїм теж е, людям, які готовлять, е, які допомагають нам у зборі продукції. Здоров'я, саме головне здоров'я. Дуже багато хочу поблагодарити Скорика Олександра Олексійовича. Він дуже нам допомагає. Так само молокозавод нам дуже допомагає. Не вважаю, то, що люди готовлять усе.
От, от скажіть, Олександр Олексійович, що конкретно він дає в поїздку?
Олександр Олексійович нам дає.
Да. М'ясний.
Е, Ми до нього обратились, він нам дав, е, купив е, за свої кошти два тепловізора.
Це окрім, окрім ковбаси.
Окрім, окрім,
Продукти харчування – це само собою.
само собою. І купив він нам до волонтерської нашої машини, то що вже скати були, то й два нових ската.
Mm.
Плюс допомагає нам е, е, м'ясними продуктами і ковбасними продуктами.
І це регулярно, і це неміряно, я так розумію.
Да.
Я з вашою старостою балакав, коли ото було початок війни, вона розповідала такий казус, каже, приїхала на м'ясний трошки взяти колбаси. Єлі, єлі, каже, сидіння викинули і під кришу загрузили.
Да, було таке.
Щедрість була така. А тут було повно, ви кажете, біженців на той період часу, так?
Також. Да, да. Тричі привозила я їм їсти, все.
Ясно.
Ну, а так, е, всім дуже велика вдячність.
Ми ще побачимося.
Звісно.
Все буде Україна.
Спасибо, що ви приїхали.
Та так вийшло. <laughs>